Прочитаємо три місця, які будемо мати з Божого Слова. Ми читаємо з Божого Слова. Немає ціннішої інформації на планеті Земля, ніж з Божого Слова. Він є автор. Його Слово є сильне. Його Слово має владу вплинути на найостаннішого грішника на цій планеті. Дуже багато людей, які вважають себе за хороших людей, вони не спасаються. Грішники приходять до Господа Ісуса і отримують вічне життя. Хай Боже Слово промовляє, а перед нами завжди вибір. Завжди вибір перед нами, що ми зробимо з Ісусом, що ми особисто з Ним зробимо, або приймемо, або залишимося в своїх гріхах. Вибір за кожним з нас. Євангелія від Івана, 8 розділ, з вірша 51 до 59. По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить той смерти повік. І сказали до нього юдеї: тепер ми дізнались, що демона маєш. Умер Авраам і пророки, а ти кажеш, хто науку мою берегтиме, не скуштує той смерти повік. Чи ж ти більший, аніж отець наш Авраам, що помер? Та повмирали й пророки, ким ти робиш самого себе? Ісус відповів: як я славлю самого себе, то ніщо моя слава. Мене прославляє Отець мій, про якого ви кажете, що Він Бог ваш. І ви не пізнали Його, а я знаю Його. А коли я скажу, що не знаю Його, буду неправдомовець подібний до вас. Та я знаю Його і слово Його зберігаю. Отець ваш Авраам прагнув із радістю, щоб побачити день мій. <clears throat> І він бачив і тішився. Юдеї ж до нього сказали: ти й 50 років не маєш іще, і Авраама ти бачив? Ісус їм відказав: по правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. І схопили каміння вони, щоб кинути на нього. Та сховався Ісус із храму, пішов. Фокус на двох віршах, які я прочитаю ще раз. 54 і 55. Ісус відповів: як я славлю самого себе, то ніщо моя слава. Мене прославляє Отець мій, про якого ви кажете, що Він Бог ваш. Вони кажуть, юдеї, до яких Ісус говорить, там в храмі, на території храму, вони кажуть, що вони знають Бога, вони говорять, що то їхній Бог.
Справжній Бог. Єдиний Бог. Вони кажуть, що вони його знають, що вони в нього вірять і що то їхній Бог. Ісус робить фокус, про якого ви кажете, що Він Бог ваш, і ви не пізнали Його, а я знаю Його. Ісус каже їм, ви Його не знаєте. Ви маєте це на устах, ви кажете, ви знаєте інформацію, але ви Його не пізнали. Так каже Господь Ісус Христос їм. А коли я скажу, що не знаю Його, буду неправдомовець подібний до вас. Господь Ісус знає Бога, і Він каже, якщо я скажу, що Його не знаю, я неправдомовець подібний до вас. Чому вони неправдомовці? Бо вони кажуть, що вони знають Бога, а це неправда. Чи ти знаєш Бога в цей вечір? Чи ти знаєш Бога в цей вечір? Ось про що ми проповідуємо кожен раз. Про те, як знати Бога. Про те, як мати особисті стосунки з Богом, вірою в Господа Ісуса, щоб наші гріхи були прощені. Тільки в цей шлях можна знати Бога. Тільки в шлях, коли ти вже на вузькій дорозі, ти знаєш Бога. Коли ми на широкій дорозі, ми не знаємо Бога. А коли говоримо просто, що знаємо, ми неправдомовці. Це дуже важливе місце з Писання. Матвія, 7 розділ. Матвія, 7 розділ з вірша 21 до 23. <clears throat> Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба ми не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Друге, що ми прочитали, що дуже легко казати слова. Це дуже легко. Я маю вдома $1 мільйон. Я не маю. Я це сказав. Це неправда. Це дуже легко сказати щось. Я завтра лечу в космос. Дуже легко сказати. Але це неправда. Коли ми прочитали з Євангелії від Івана, 8 розділу, Господь Ісус говорив з людьми, які мають багато інформації. Багато інформації з Божого Слова.
Боже Слово говорить про Бога. І Господь Ісус Христос дуже чітко сказав, що Він знає, Господь Ісус, Він знає Бога, а якщо б це не так, то це неправда, то Він неправдомовець. Господь Ісус їм пояснював, якщо би Він не знав Отця, Він би був неправдомовець. Але Він завжди говорив правду. Він є вічний Божий Син, досконалий. Він не міг сказати неправди. Він чітко говорив, я знаю Отця. Я знаю Бога, про якого ви кажете, що Він ваш Отець. Ви кажете, у вас є слова. Ісус їм сказав, це мала бути докора до їхнього серця, справжня докора. Нам на благо, Євангеліє нас докоряє на благо, переконує в наших гріхах, щоб ми розкаялись і по правді знали Бога. Бог дуже добрий. Бог дуже добрий, що хоче переконати нас в своїх гріхах, докорити нас за наші гріхи, щоб ми побачили Його святість, щоб ми побачили нашу гріховність, щоб ми побачили, куди ми відправляємося по наших заслугах, і щоб ми зупинилися і визнали, я не знаю Бога. Це перший крок. Я не маю Божого спасіння. Я не маю миру в серці, мої гріхи не прощені. Бог хоче, щоб ми були чесні. Бог дуже добрий до кожного з нас в цей вечір. Він дуже добрий. Є Його слово, щоб ми побачили себе. Ісус дуже чітко їм сказав, ви його не пізнали. І Ісус дуже чітко сказав перед Авраамом, в них багато інформації було, вони знали інформацію. Ми маємо багато інформації. Кожен з вас є інформований стосовно Божого Слова. Ісус сказав перед Авраамом, я є. Він прийшов з вічності. Нам потрібна особа Ісуса Христа для нашої душі, щоб ми не пішли в загублену вічність, а щоб ми відправились до неба. Тому що наступне місце про Царство Небесне. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, знову ж слова. Це дуже легко сказати, Ісус мій Спаситель. Я вірю в Ісуса. Я вірю в Бога. Але це, на жаль, можуть бути тільки слова. Це може бути реальність, коли ти спасенний, коли Господь Ісус Христос став твоїм Спасителем, коли ти мав момент в своєму житті, коли ти увійшов в ці двері, коли ти мав цей момент, де ти визнав свої гріхи і повірив в Христа. Абсолютно буде правда. Правда, яка є насправді від Бога в твоєму серці, коли Він спас твою душу.
Тоді це правдиві слова: Господь Ісус мій Спаситель. Господь Ісус помер за мене. Я повірив в своєму серці в Нього. Мої гріхи прощені Господом Ісусом. Але це можуть бути тільки слова, що є величезною небезпекою. Величезною небезпекою. Бо наші слова не несуть прощення гріхів. Не несуть. Сама інформація по собі не несе прощення гріхів. Господь Ісус Христос, Він є Спаситель від гріхів. Він прощає гріхи. Коли Він помер на хресті і пролив кров, був похований і воскрес з мертвих, Він живий Спаситель сьогодні, Він живий і Він реальний. Він може сьогодні стати твоїм Спасителем, і ти будеш мати прощені гріхи. І це буде реальність для тебе, що Він є твій Спаситель. Коли ти повіриш в нього в серці. Але коли це просто залишиться інформація, якщо це не має від тебе того кроку віри, віри в Господа Ісуса, це слова. Це інформація, це слова. Ви чули, що я завтра лечу в космос? Це слова. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Єдина його воля для неспасенної душі, щоб увірували в того, кого він послав. Так каже Біблія. Так каже Господь Ісус Христос, це воля мого Отця, щоб ви увірували в того, кого Він послав, в Господа Ісуса. Його воля, щоб ти був спасенний в цей вечір. Не завтра. Я вже в своїх думках словами в космос полетів. А може, я завтра в трунві буду. А може, я завтра помираю, або ви завтра помираєте. Це є реальність. Це є реальність. Бог реальний. Боже спасіння реальне. Нехай це не залишиться в вас просто словами і просто інформацією. Це може бути реальність в твоїй душі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили. Такі величезні речі вони говорили. А я їм оголошу тоді, Господь Ісус їм оголосить. І, можливо, вам, якщо ви не увіруєте. Чому кажу можливо? Тому що можете увірувати, і цього ніколи може не статися з вами. Ніколи цього може не статися, щоб ви почули, я ніколи вас не знав. Ви можете сьогодні знати Спасителя, і Він буде знати, що ви є Його.
Знаєте, що написано у Божому Слові? Господь знає тих, хто його. Мого голосу слухають мої вівці. Ми повинні стати Його. Ми повинні стати відкупленими від наших гріхів, для того, щоб ми відправились до неба. Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Знаєте, я хочу сказати в цей вечір, ці слова є реальні. І, на жаль, дуже багато почують ці слова. Вони є реальні. Ці слова не такі, як мої слова, що я завтра лечу в космос. Бо сказати дуже легко. Ми це бачили з Євангелії від Івана. Ми бачимо це тут. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Третій розділ Євангелії від Івана. <clears throat> З першого по третій вірші. Був один чоловік із фарисеїв Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде. Ісус відповів і до нього сказав: по правді, по правді, кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. А тут ми читаємо про чоловіка Никодима. Він брав себе і він брав деяких обізнаних людей. Знаємо ми, учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель. Ми знаємо, що ти від Бога. Чи ці знання дають вхід до Царства Небесного? Ні. Чи слова Никодима, те, що він знає певну інформацію, дають йому можливість війти в небо? Ні. І нікому з нас. Тому Ісус сказав, Він до нього промовив: по правді, по правді, кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Нам потрібне нове народження, нам потрібне друге духовне народження для того, щоб ми відправились в Боже царство. Для того, щоб ми знали Бога, щоб ми знали, що ми знаємо Бога, Щоб ми знали, що наші гріхи прощені, щоб ми знали, що ми на вузькій дорозі, нам потрібен момент. Не слова, не знання, нам потрібен справжній момент. Тут про це буде написано зараз. Дуже в простоті буде написано про цей момент. Читаємо вірш <clears throat> 6 і 7. Що вродилося з тіла є тіло, що ж уродилося з духа є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Просте пояснення, ми народилися один раз з тіла. Ми вийшли з утроби своєї матері. Це факт. Ми всі народилися в один шлях. В один. Ти, ти, ти і я, ми народилися в один шлях. Вийшли з утроби матері. Це наш єдиний шлях, як ми прийшли в цей світ. Єдиний. Є єдиний шлях, як знати, що ми йдемо до Божого Царства. Народитися духовно. Народитись духовно. Що вродилося з тіла є тіло, в тебе був цей момент. Ти вийшов з утроби матері. Никодим питав, як людина може родитися знову, хіба може вона ввійти до утроби своєї матері знову і родитися? Він зрозумів, що таке народження. Так само в духовний шлях має бути момент. Справжній момент духовного народження. Це коли ми віримо в Господа Ісуса. В момент, коли вже в моєму серці по-справжньому перший раз я повірив в Господа Ісуса. Це буде народження від Духа. Не просто, щоб це були слова, не просто, щоб це були знання. В серці визнати свої гріхи і повірити в Христа. В серці. Одного разу Пилип сказав скопцеві, Дії апостолів 8 розділ, якщо віруєш з повного серця, якщо віриш в своєму серці, вам необхідно родитись згори. Вірш 9. Відповів Никодим і до нього сказав, як це статися може? Знаєте, як Бог промовляв до Никодима? Никодим розумів, це має статися. Господь Ісус такі речі говорить. Як це може статися? Чи це вже сталося з тобою, що ти увійшов в ці двері? Господь Ісус сказав, я двері, хто ввійде крізь мене, спасеться.
Хто ввійде крізь мене, спасеться. Момент. Як це статися може? Як я можу бути абсолютно впевненим, що я готовий до Божого Царства? Бо хоче, щоб ми були впевнені. Це сила Божого Слова. Жодна релігія не запевнить нікого, Бог хоче запевнити. Іван писав в своєму посланні, 1 Івана, 5 розділ. Оце свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя – це у Сині Його. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Хто не вірує в Божого Сина, життя не побачить. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в нього, ви маєте вічне життя. Бо хоче, щоб ми знали. По-справжньому. Не інформацію знали, а що я маю вічне життя. Що мої гріхи прощені. Що Господь Ісус помер за мене, а я в серці в це вірю. Як це статися може? Вірш 16, 17. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Як це статися може? Як може статися, що ти отримав нове народження, що твої гріхи прощені, і ти є спасенний? Як це може статися? Як перестати бути тим, що думаєш, що знаєш Бога, а його не знаєш? Що говориш хороші речі про Бога, але Бога не знаєш? Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав вічне життя. Як це статися може? Як отримати спасіння? Повірити в Божого Сина. Бог дав свого Сина, полюбив світ, Бог полюбив нас до такої міри, що дає свого Сина померти на хресті, щоб Він заплатив за наші гріхи. І вірою в серці в Нього, простою вірою в серці, що Він помер за тебе, це стається. Нове народження. Не кожен, хто каже, не кожен, хто знає, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав вічне життя. Чи віруєш ти в Нього в цей вечір? Якщо ні, буде продовження зараз Божого Слова. Якщо ти ще не віруєш, в тебе немає миру в серці. Повір в Нього, ти можеш. Не чекай на завтра, повір в Нього. Не знати, не казати, а вірити в Сина Божого, щоб мати вічне життя.